У неділю двадцять п'ятого вересня Золочівська дитячо-юнацька спортивна школа провела легкоатлетичний крос «Разом до перемоги» до Олімпійського тижня у місті Золочеві. Метою заходу є важливість спорту у житті людини та збір коштів для захисників Збройних сил України.
Сьогодні ми зібралися, сьогодні у нас тут в парку спортивне свято, легкоатлетичний пробіг. І дуже приємно, що в цей час ми зібралися його провести. Тому що вересень місяць – це є місяць спорту. Не так давно ми святкували, святкується в вересні Дні фізичної культури та спорту, ваш олімпійський урок, якого святкувала вся Україна, Олімпійський тиждень. І будемо рахувати, що цей вересень місяць – це є спортивний місяць для нас і для вас.
Задоволений тим, що попав на цей захід. Все дуже гарно. Хотілося б побажати організаторам, щоб це був як постійно кожен рік там традиційний забіг і може навіть потім і міжнародний, щоб приїжджали міжнародні атлети.
Так, сьомий, восьмий роки народження, дівчата і хлопці, станьте тут. Це легкоатлетичний крос всіх відділень легкої атлетики, і так рахується відкрита першість Золочівської ДЮСШ. Ми його планували провести до Дня Незалежності України, але так як в нас військовий стан і мали бути прильоти, захід був перенесений. Пізніше був до Дня фізичної культури і спорту, але погодні умови були штурмові, тому захід був відмінний. І нарешті після Олімпійського тижня ми вирішили, сьогодні гарна погода і нам вдасться провести цей захід. Разом до перемоги легкоатлетичний крос. Для віку дорослі дві тисячі шостий рік і старші – це три кілометри, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий роки народження – це в нас на кілометр. І з сьомого, восьмого року народження і до самих наймолодших, аж до п'ятнадцятого-шістнадцятого років народження – це забіги на п'ятсот метрів. І цей захід також приурочений до збору коштів для наших хлопців, які захищають нашу землю, тим бойовим нашим побратимам, які з нашої Золочівської громади.
Тобі вдалося перший пробігти?
Так.
Який час?
Одна сорок п'ять.
Скільки?
п'ятсот метрів.
Е, ну, було прикольно, це весело, щось нове попробувати. Е, ну, це класно.
Ну, прикольно. Ну, головне не виграш, а участь, але ну, я не сильна в бігу.
Так що, ну, я не засмучена.
Слава Україні! Прокоментую так. Добре, що такі заходи проводяться. Це, по-перше, буде дуже добре для Збройних сил України. Вони будуть бачити, що ми їх підтримуємо, не тільки фінансово дітки здають, а й духом. Ми всі віримо в те, що ми переможемо. Також для діток буде дуже добра справа пробігати з п'ятсот тисяч метрів для себе, для свого здоров'я, побачити свої можливості, побачити свої результати, на що вони спроможні. В таких, можна сказати, змаганнях дитина може себе показати з кращої сторони, і ті дітки, які прийшли також з інших секцій дзюдо, наприклад, з футболу, можуть себе проявити в бігових різних якостях. Не тільки по своїй, можна сказати так, своїй сфері, а й по бігу.